Координаційний центр з питань мобілізації та антитерористичної операції інформує. В Україні стартував призов на строкову військову службу. Відтепер призиватимуть тих, кому виповнилося двадцять, але не більше двадцяти семи років. Право на відстрочку втратили депутати селищних, міських, районних та обласних рад, вчителі, які працюють у загальноосвітніх навчальних закладах не в сільській місцевості. Опікуни мають право на відстрочку, коли крім них нікому доглядати непрацездатних людей. Тепер непридатними до служби можуть бути тільки ті, хто має ускладнену хронічну недугу, що підтверджують медичні висновки за весь період перебігання хвороби, а також інваліди. Також за рішенням президента України нікого зі строковиків у зону антитерористичної операції не відправлятимуть. Про все, що стосується мобілізації та антитерористичної операції, читайте у черговому випуску медіасторінки, яка розміщується на інформаційних щитах у вашому населеному пункті. Або телефонуйте на номер служби оперативної допомоги сто дванадцять.